По дорогі Київ – Харків – Довжанський. Це діля-, це дорога має дуже важливе значення для, і для Харківщини, і взагалі для економіки держави. Це частина транспортного коридору національного Європа-Азія. На сьогодні йде реконструкція цієї дороги за параметром першої категорії від Києва. І зовсім недавно Укравтодор підписав другу кредитну угоду з Світовим банком на реконструкцію цієї дороги від Лубен до Полтави. Є домовленість з банком щодо третього кредиту на реконструкцію дороги за параметром першої категорії від Полтави до Харкова. Відповідно до проєкту Державної цільової програми розвитку доріг загального користування на тринадцятий-вісімнадцятий роки передбачена реконструкція цієї дороги за параметрами першої категорії протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого років.